мы вышли на работу. Мы еще не знали, что такая ситуация. Вот. Когда вышли уже на улицу Мести на участке, начали ехать колонны машин военных. Вот. Люди цивильные стали выезжать прямо колоннами. Мы почувствовали, что что-то случилось. Но они уехала потому, что дети дома вот, не могла бросить. И у нас было бомбоубежище, как бы у нас частный дом, и немножко у нас погреб такой оборудованный соседи к нам прибегали с детками маленькими. Времянку тоже детям отдали, потому что она отапливалась дровами. Вот. Ну, как-то перебивались и кушать готовили на улице. Вот так вот, поэтому, ну, как бросить детей. А дети сказали, никуда не поедем, будем дома. Когда нужно было, мы выходили и работали. Когда нам говорили, мы выходили и работали. Вот, как было, конечно, сами понимаете, разбомблено все, ну, тяжело, но мы работали. Це був жах, на все це Как Спочатку у нас трактора повинні пройти, піски позгрібати. А потім ми вже з мітюлками зверху йшли, як би тротуар і все К весне ми готуємося завжди, щоб було чисто. Моя робота починається о 6-й ранку. 24 лютого був звичайний робочий день. Ми вийшли працювати. Відпрацювали 20 хвилин. Відпрацювали, почули звуки, взривів і одразу стали мурашки бігти по тілу, кругом, не знавши, що робити. Потім звучала сирена, потім танки ми побачили. І зразу з телефони всі пішли в хід, щоб дзвонити всім рідним, дітям, внукам. Чоловіку, всім дзвонити, що не знаємо, що робити. Така була, ніколи не подумав би, що можна пережити цю страшну картину, яку ми почули 24 лютого. Це було без 15-6, що ми вже і сльози були, і телефони. і Ми всі не знаємо, що робити. Страх було. Не дай Бог пережити кому-небудь таку картинку, яку ми пережили. Ну, ми… Осталися в Чернігові, так як чоловік, я в Чернігові. Діти... ні, У мене дочка осталася спочатку в Чернігові, коли взорвали міст, вона виїхала в Польщу, з внуками була. А ми з чоловіком тут, але ми були. Маленькими волонтерами. У нас була бригада солдатиків, 22 чоловіка. Ми їх півтора місяці кормили, вони в нашому районі були. Так що бригада зараз нам дзвонять, вони зараз в гарячій точці дзвонять благодарні, що ми їм допомагали. А так на роботі визивали нас на роботу, ходили на роботу. Страх був, страх, але ми все одно йшли, робили, бо. Як солдатики наші діти захищають нас, а ми теж в свою чергу захищали наше місто, щоб чистота була, щоб підмести, щоб було де проїхати, пройти людям. Картинка сама була страшна 24 числа, коли не знавши, що це дійсно почалася війна, і коли побачили танки із українським прапором по площі тут же їхав танк, серце кров'ю обливалося, плачеш, сльози. Страх, страх було. А ще страшніше кажу, коли по железній дорозі везли вже все орудіє і бачив, що все це на війну йде, страх в місті було теж, але все одно ми держимося, ми залишаємося в Чернігівці за наше рідне місто. Треба, щоб чисте було. Хто рано встає, тому Бог дає. От ми рано встаємо, нас привозять на роботу, розвозка є. Ми приходимо, беремо робочий інструмент. І біжимо всіх по своїх участках. І працюємо, прибираємо теж, вітром занесло, де хтось потеряв бумажечку, все підіймаємо, все забираємо, прибираємо, чистоту робимо. Якби день-два не прибирав, ми вже по смітці ходили б і цеплялися. Охайні, стали охайніші. Були раніше грізніші, а зараз частіше набагато стало. Коли я прийшла на роботу 24 лютого, і ми. Напарниці Пмили і побачили бойові машини, ми зрозуміли, що почалася війна. І я не очікувала, було дуже важко, особливо дітям. Працювала, збирала скляння, допомагала навіть колеса викопувати. Ми робили, щоб там не пройшли. Дуже важко було, діти страдали, вони панікували дітям, заспокаювали. Старенькі люди теж панікували, допомагали їм то водички, то, то води, то, то хліба приносили. Вони дуже старі люди, дуже важко переносили це. А коли ще й захворіли діти, тому що в підвалі холодно було, аптеки ж не робили, дуже важко було їх лічити. Рік пройшов, що наші хлопці нас захищали і все-таки все вже наче трошки ж, легше стало в Чернігові. І на душі трохи стало весі, весі, вес, ну, трохи веселіше. Я знаю, що скоро буде перемога. І наші синочки, наші хлопчики переможуть. Ми прокидаємося рано, як кажуть, хто рано стає, Бог здоров'я дає. І о 6 часов у нас починає, шість годин починається уборка. Ми до восьми ранку вправляємося до по 9. -го. Ми обираємо кожен свій участочок. Наш участок тут, ось ми тут обираємо. Шевченка, площа. У самому центрі нема такого. Тут усі грязні. Найбільше людей у центр ходять. зараз і війна, але людям треба ще якось розвіятися. Весна прийшла, і вся природа вся живає. І люди також мріють про перемогу. І вони йдуть на вулицю, щоб трохи ободритися. Я дуже пишаюсь, що на АТП-2528 працює ну, майже третина жінок. Із них велика кількість прибиральниць. Ну, це такі у нас бджілки, тобто вони в жовтеньких. Там костюмчиках ходять, ну, їх дуже видно, вони дуже гарні. І ви знаєте, навіть в активні бойові дії дівчата виходили, працювали, щось прибирали, допомагали там, автомобілям нашим водіям. Ну і зараз вони вже там, з півшостого вже на робочих містах там, працюють. І дай Бог будуть працювати далі. Майже все підприємство працювало. Ми вже визивали ті, ну, ті, хто треба. Скажімо, так, ні від кого я не почув відмови. Ну, треба, треба, все, прийшли, працюють. І це ж не тільки, скажімо так, ці дівчата-двірники, а диспетчера, то, там, от у нас, ну, це теж героїчні, які. Дівчата ходили з тобто, кожного ранку, вони випускали автомобілі, виписували навіть в ті складні часи, виписували путівки якісь там, розписували там паливо. Ну, Робили свою роботу, просто робили свою роботу. Всі дні вони були такі, ну, майже одинакові, е такі. Е ну, ви знаєте, тобто, ми, хлопці приходили і дівчата ж. Приходили, вони приходили на роботу. Вони розуміли, ну, я не знаю, це там підсознательно, що все, от, він проснувся і пішов на роботу, що йому треба там робити, в нього є маршрут, йому треба кудись їхати. Двірникам треба там десь щось прибрати, там, допомогти цим же водіям, там, цим же сміттям і все. Ну, я не знаю, як такого дня такого не було. Ну, важкий був день, коли нас там сильно побомбили. І наступний день, що це єдиний день, в який наші машини не виїхали на маршрути. Генеральне прибирання після зими будемо виходити з погодних умов. Ну, скажімо так, десь з квітня місяця ми вже, ну там з 1 квітня, якщо дай Бог не буде там ні сніга, там ніяких там сильних опадів, то з 1 квітня ми вже тобто, починаємо так максимально чисто. Там прибирати, вже переоборудуємо свої автомобілі, переоборудуємо до 1 квітня ну, і, і наведемо порядок, там, ну, там, до 15 квітня наведемо.